Вас вітає видавництво «Підручники і посібники» та пропонує новинку – серію «Тренувальник з української мови». Це зошит створений для того, щоб ваша дитина вчилася писати грамотно, чітко зрозуміла для себе правило, бачила зразок виконання та тренувалася в написанні слів саме на це правило. Правила виділені в рамочках, тому ваша дитина візуально запам'ятає найголовніше. Слова чи речення не треба переписувати, а лише вставити потрібну букву або розділовий знак. Щоб швидко перевірити правильність виконання, у тренувальнику є вкладка з відповідями для дорослих, зручна у використанні. Для дорослих є ще один сюрприз – сторінка 50 слів для батьків. Це добірка слів, правопис яких змінився або в написанні яких іноді сумніваємося. Тренувальник знадобиться для індивідуальної роботи на уроці, в навчанні онлайн вдома, а особливо влітку на канікулах, щоб впевнитися в здобутих за рік знаннях або усунути прогалини.